У тебе нове ліжечко. Ой, яке в тебе ліжечко гарне. Вікуля тут зробила тобі. М-м-м. У нас тут трішки перестановка. Ну, що тут у нас? Ми додали сюди шкаф-купе, ось так. Прибрали від ціля телевізор, він тепер буде в іншому місці. Да, Вікуля?
Угу.
А, а тут, дивіться, це подушка моя. А оце міховушка, це Вікуліна.
Не.
Мамина?
Да.
А, мамина, ось так. Ну і ми на подушку оділи оцю міховушку, це як наволочка. Вона в нас була на дивані. Ну, а Віка спонсірувала тепер для Фенді.
Я не специально.
Не спеціально. Ну, а вийшло так, як вроді спеціально. Ну, Віка, хай буде.
Пускай лежит.
Отак. Дивися, вона сюди приперла свою паличку оту.
Она любит меховушки.
Ага, о, тепер вона буде... Не буде тепер... Не будеш пісять мені на коврик, на килимок? Дивись мені. Тож я закриваю тут вітальню завжди, бо вона мені шкодить. Хоча в неї є де пелюшечка і вулиця. Каже, що ти мене знімаєш? <laughs> Зубки чисте. Ох ти ж і красуня. Ми тебе піймали. Не давалася все ніяк зняти на відео, тільки включаю камеру, а вона тікає. <laughs> Да, да. Ось так. Красуня. Кожного дня і нова квіточка. Сьогодні зранку у мене розквітли лілії, котрі саме перші, бачите, ось. І ще. І це до вечора розквітне. Оце вони одного кольору. Ну, а потім підуть другі. Дивіться, які гарні. Ну і мак. Вже три їх тут, але ж вони оце ж добу квітують і все. Ну, такі гарні. О, так що продовжує цвітіння тут у мене. Якось все збільшується, збільшується в об'ємі. Але це ще не все, як заквітують ще оці лілії, це теж буде гарно. Оце я посадила живця в прошлому році, взяла, ну, називається теракот, трояндочка. От вона вже в цьому році мені заквітла, і отакий невеличкий кущик.
Підживила петунії. І оце за два дні вони прям розквітли, розквітли. Дивіться, як гарно. Ну, там я розповідала, яким добривом для сурфіній і петуній. І цей, це я люблю такий колір. Теж от добре. От, значить, через це ж я три дні тому підживила. От десь іще через сім днів іще підживлю. І хай квітують. А пахнуть. Валечка, дякую. Це Валя, сусідка, мені подарувала. Вони ще тільки по одній квіточці тоді квітували. Ну, а зараз оце такі. Ой, як у нас тут пташки співають. Віка приїхала, привезла. У нас отака, отакий таз лопнув чомусь отак. Чух. Ну, може, впав де, не знаю. І оце ж вона купила такий таз. Я зараз скажу, скільки ж він коштує. Е, називається Алеана. п'ятнадцять літрів, коштує сто гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, це зараз я викладу. Це ось такий добротний, е, виготовлений в Україні. Так, ну я не побачу. Бачу, що штрих-код український, виробник Україна, Київська область, місто Обухів. Угу. Ну і адреса повністю. Оце купуємо українське. Потім вона купила ось такі пакети з застіпкою. сто шістдесят на двісті двадцять, величина їх сто штук. І оці сто штук коштують сто вісім гривень сімдесят чотири копійки. Так, і де ж воно? І оце взяла, і заїхала ще в А Т Б, взяла морозиво, де ж чек? Я десь поклала, мабуть, чек. Ага, ось він. Вона їх взяла шість штук, то каже, бігом в морозилку. Ну, а дві я оце показую. От такі по акції, таке морозиво було. Українсь-, українці з'їли вже стільки стаканчиків морозива, сто відсотків, що вистачило для кожного другого жителя землі. Ну, ось так написано, дивіться, ось такий. Значить, по акції сімдесят, е, грам тут і коштує одна пачечка одинадцять гривень сорок копійок. Оце таке вона привезла сьогодні, і зараз я піду Візьму полуничку і буду перебирати, сидіти на вулиці, поки нема дощику. Потім, що я хочу? Я хочу сьогодні, якщо встигну, що дощ не буде, підживити сечовиною перець і томати, які в мене є. Ну, то буде потім. Зараз це все віднесу, а оцей таз нам дуже був потрібний. Ну, ось вона купила. Це вже не з пенсії. У нас тут трішки шумно, бо там люди будуються, але то нічого. Так, що в мене тут працює? І я взяла ось о мисочку і переберу зараз всю полуничку, потім помию, викладу на паперовий рушничок, посушу і в морозилку. Домовились з Вікою, що ми ціленьку покладемо в морозилку. Вона вже менша, є здорова, але, ой, не туди кинула, але вже так поменшала, бачите? От. І потім це не на зиму. Ну, от зараз відійде черешня, і ще з черешні можна варити компот. А потім у мене там є йошта, її небагато, бо було п'ять кущів, ніхто її не любить, крім мене, то я її прибрала. Лишила один кущик. От. Ну, Віка не любить навіть в компоті, але я кладу там дві жменьки. От. Закінчиться черешня, будуть яблучка, і в яблучка можна додати мали, ету, полуницю. Малину Вікуля любить е, свіжу, і в нас її там небагато, тому ми будемо економити, хай їсть свіжу. От. Так що, оце в нас сьогодні така несонячна погода, але не холодно. Можна сидіти. Оце роздягнутій. Так, це не годиться. Фе, про Фенді. <laughs> Віддала їй подушку велику і оділи ж туди ото міховушку. Так вона з неї не злазить навіть. Зараз, говорю, пішли на вулицю гулять. Ні, сидить і все. Помахала мені хвостиком. Іди сама гуляй. Ну і ладно.
А це ж я полуницю вчора з вечора назбирала. Так, це теж, а сюди погані. Якась пташка з'їсть. Ну, вже було пізно, і я вже не хотіла її у хаті перебирати. Вирішила, що я сьогодні переберу. А сьогодні зранку встала, то прання, то фенді, то попідмітала. Це ж не просто так, оце все падає. Не треба підмести. Віка говорить, ти сьогодні не поливай. Сьогодні після шести буде дощ. Ну, кажу, побачимо. Якщо не буде, то вже в шість полью. От. <laughs> Я, кажу, тебе послухаю. То це ж, ну, а підмітати ж то треба. Це ж цілий день та щось робиш. Ну, рухаєшся, рух – це життя, говорять. Ну, кажуть, що у нашому віці за кордоном люди тільки подорожують. Ну, не знаю. Я не бачила, за кордоном не була, чесно, і навіть не маю закордонного паспорта. Так, ну хай. От. Ну, якось так. Мені вистачало і тут, де, в основному ми влітку їздили відпочивати в Крим. От. Потім вже як так сталося, то їздили на Западну Україну. Ну, чесно говоря, в мене більше син туди їздив. О, дивіться, яка гарна. Що воно таке, не, не пойму. Щось таке, як бахкає, ну не бахкає. Щось у повітрі, господі. Сирени вроді не було. Оце я таким займаюсь. Що вам розповісти? Навіть <laughs> смішно, звичайно. Ну, хочеться так на язиці крутиться. Я, мабуть, тільки відповіла в коментарях. Пишуть мені, е, здається, відео те, що ми у Люсі були в, у гостях, е, вже в хаті були коли, не на подвір'ї.
Ой, пишуть, чому ви не поміняли своє прізвище? Люди добрі. Ну, я вам, звичайно, дякую. Це мій контент, і от я можу про це поговорити. Це ж у вас російське? Ну, зрозуміло, що російське, так, і у Люсі, і, і у мене. От. Ну, дивіться, мені було двадцять років, коли я вийшла заміж, і це у мене прізвище чоловіка. То оце ж п'ятдесят один рік я ношу це прізвище. Так, це правда, воно російське, тому що його пращури ще при царю приїхали, коли це було не місто, а селище Кам'янське. Вони, ну, в основному мужчини, це прадіди там, це те, що я знаю. Вони працювали на нашому металургійному комбінаті, тоді він по-іншому називався. Ось. І вони тут лишилися сім'ями, тут родились їхні діти. Ну, прізвище лишилося, звичайно. Ой, ну це вже все. І е, в, в паспорті мого чоловіка стояло, що він українець. І таких українців, як в мене чоловік, ще пошукати треба. От. Він такий ярий українець був. Так що, знаєте, ну всі ми люди, неважно, навіщо то, те прізвище міняти. Ну, і там люди є. Так же ж? Не всі ж такі ось те, що трапилось. От. І так і, і в нас є погані, і там є погані. Ну чому я повинна його міняти? Я більшу, більшу частину, набагато більшу частину свого життя живу під цим прізвищем. Ну, а люди ж, ну, контент мені додали. Оце тепер і поговорили. Так що, як ото говорять, є люди і не люди. А прізвище тут ні до чого.
Ми вже так тут були, переплелися, а погані люди є скрізь. І це залежить не від прізвища, а від самої людини. Так, я буду продовжувати, я, мабуть, там багато наговорила. Треба було надіти рукавички, мабуть. Хоча, <laughs> ну це ж вона ще ж грязненька, а також з нею маску робить, це супер. І це я вчора зібрала, мені завтра знову її треба зібрати, а вона така дрібненька і зовсім <laughs> її не хочеться маленьку збирати. Але вона така смачна, смачніша, ніж ота здорова. І мені її теж можна їсти. От, я дотримуюсь, звичайно, дієти, не завжди, ну так просто. Але цукор у мене не підвищується. Ну, то були такі скачки, а зараз все нормально. Ну, можу собі тільки дозволити іноді морозиво. Ну, це ж Наталя, то оладки, то, то це ж теж буває таке, що присяду трішки, але то нічого. Так і я, ой, як вона співає, ця пташечка. Я буду продовжувати. Вам бажаю миру, перемоги Україні, тихих ночей і днів, і, і щоб не гинули наші солдати і солдатки. Ой, так, будемо жити. От. А, я ще хотіла сказати, знаєте що? У мене скільки з'явилося нових, нових підписників, які дуже підтримують, за що я вам вдячна. Люди, ви просто неймовірні. Ну, хейтери є, звичайно. Ну, ну скільки ось тут писали про те, що я там говорю неправильно, там, а що люди підтримують, ну що, ми всі тут говоримо суржиком. Мені це було так приємно, що так тут вся Україна говорить, як не на польському <laughs> діалекті, так на отому ж. Так що не це важливо. Важливо людяність. І я думаю, ви зі мною будете згодні. Згідні чи згодні? От. Ой, яка гарна. Ну, і я продовжую вже. Я вже половину, поки говорила, вже половину е, почистила.